п'яте січня, вечірня пора. Двох жінок на тротуарі збиває водій вантажної газелі. Одна померла на місці, інша потрапила у лікарню зі зламаним хребтом. Правоохоронці визнали, згідно до результатів експертизи, правопорушник був у нетверезому стані. За цим випадком вже відбувся суд, каже прокурор Стаханова. Родичі потерпілих самі попрохали суд бути поблажливішим до водія, адже той відшкодував їм у повній мірі моральні та матеріальні збитки.
Суд виніс свій вирок, дав, призначив йому покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі. Однак, враховуючи, що позитивні характеристики, то що не було підстав позбавляти його волі фактично, суд прийняв рішення відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України від реального відбування основного покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі звільнити з іспитовим сроком на два роки.
Близько четвертої ранку, за сто п'ятдесят метрів від попереднього Д Т П, у зупинку місцевого транспорту та кафе поруч на швидкості врізався джип марки «Акура». Водія правоохоронці схопили на місці. Теж констатували алкогольне сп'яніння. У результаті аварії продавчиня кафе загинула на місці, її чоловік та ще декілька людей, які знаходилися поруч, зазнали важких тілесних ушкоджень. Прокурор міста зазначає, враховуючи резонансність справи, веде її прокуратура області.
Ця справа розслідується слідчим управлінням Главного управління У М В С України в Луганській області. Більше я не володію ситуацією по цій справі, тому що воно під юрисдикцією прокуратури області знаходиться.
На офіційному сайті обласної прокуратури вже є інформація. Винуватця Д Т П випустили під заставу дев'яносто тисяч гривень. На це сторона обвинувачення вже винесла апеляцію. І врешті-решт, в кінці червня водій з міста Ірміно скоїв наїзд на дитину у північному кварталі Стаханова. Сталося це на пішохідному переході. Водій зник з місця пригоди, проте найближчим часом його знайшли. Тому не вдалося встановити, чи був він п'яним на той момент. Наразі тринадцятирічна дівчинка знаходиться у обласній лікарні.
Провадження розслідується, воно внесено до, відразу до єдиного реєстру досудових розслідувань по частині першої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Крім того, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань факти залишення в небезпеці. На цей час проводяться всі необхідні слідчі дії, насамперед це експертизи, ну, за результатами яких буде вже повідомлено про підозру тій, тій особі, яка це скоїла.
Прокурор міста закликає водіїв не сідати за кермо у нетверезому стані, адже це і стає основною причиною таких резонансних Д Т П. Кожен водій повинен пам'ятати, що жоден вирок суду, міра покарання та відшкодування не зможе повернути людям загиблих родичів.